Шостий клас, продовжуємо з вами розглядати табличний процесор Excel. Сьогодні і в понеділок розглядаємо з вами стовпчасті та секторні діаграми. Скажіть мені, будь ласка, взагалі слово діаграма знайоме вам? Що воно може означати, де ви їх могли бачити?
Я не бачила.
Не бачили? Та бачили ви їх, ви прикидуєтесь. Якщо добре так подумати. Можливо, на математиці, можливо, коли дроби вивчали, там нічого не було такого слова ніякого.
Я только кардиограмму видела.
<laughs> Кардіограму. Ну, кардіограма, в принципі, схожа на графік, да. Можна вважати графік діаграмою. А ще де? Більше ніде не бачили?
Ні.
Так, зрозуміло. А скажіть, коли ви вивчали дроби на математиці, вам показували там, наприклад, кружечок, на якому позначені різні частинки цілого? Наприклад, там торт, шматок торта відрізали.
Да, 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 да.
Так.
І там були кружечки такі, да, позначення, там одна друга або одна третя і так далі.
Так.
От це, в принципі, і є кругова діаграма.
Так.
Стовпчасті діаграми нам показують, в принципі, також. Взагалі, навіщо нам потрібні діаграми? Вони візуалізують нам якісь числові дані. Якщо ми дивимося просто на числа, по ним, ну так, на глаз мало що зрозуміло, а діаграми допомагають ці числа візуалізувати, і тоді краще розуміння цих чисел відбувається, числових даних. От давайте тоді поговоримо, раз не пам'ятаєте, що таке діаграми, не бачили ніде, кажете, давайте поговоримо. Діаграма – це графічне зображення, у якому співвідношення між числовими даними відображається з використанням геометричних фігур. Таке подання даних є більш наочним, ніж подання числами. Воно значно спрощує порівняння даних, їх візуальне сприйняття. Діаграми будуються на основі даних, поданих в електронній таблиці, і під час змінення цих даних у таблиці діаграма автоматично змінюється. У табличному процесорі Excel можна побудувати діаграми одного з 11 типів – стовпчата, лінійчата, секторна, гістограма, графік та інші. Нам в шостому класі потрібні тільки секторні та стовпчасті. Ну, а тепер пропоную вам, в принципі, перейти вже до практики і розглянути, ну, можемо так на малюнку подивитись, що таке діаграма взагалі, як вона виглядає. Ось це у нас приклад секторної діаграми, і це також приклади стовпчатої, от, наприклад. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що йде мова. Тепер давайте подивимось, як нам їх будувати. Зараз, вибачаюсь, не туди натисну, відкрию вам якийсь приклад. Наприклад, минуле ваше домашнє завдання. Це не дуже добрий приклад. А ось тут, це я так розумію. Так, а що таке? А де мої діаграми?
Ага, я тільки що робив 6 Б, давайте я отак зроблю. Тут ми вже з ними завдання виконали. А ні, також не підходить, да, тому що це, вибачаюсь, це мені треба буде вам пізніше показати. Щось я не підготувався, да, до виконання роботи вами. Так, завдання 6.3.5. Що у нас тут? Не цікаво. Тю, та десь тільки що була гарна вправа, щоб на ній все подивитись. О, Євген, ось твоя робота як домашнє завдання. В принципі, її візьмемо. Дивіться, от, наприклад, у нас є таблиця. Кількість учнів у місті Токмак. Є кількість шкіл, є кількість усього учнів. Наприклад, ну, в кожній школі яка кількість учнів. Наприклад, я хочу побудувати діаграму, яка б показала нам, в якій школі там, ну, співвідношення цих чисел, в якій школі більше, в якій менше, бо так візуально не дуже це все зрозуміло. Як ми будуємо діаграму взагалі, як її додати на аркуш? Перше, що треба зробити, це виділити певний діапазон даних. Тобто, от, наприклад, я виділяю разом з заголовками школа і всього учнів. Тут трошки помилка. Всього учнів. Виділяю і заголовки, і назви шкіл, і числові дані, скільки учнів в кожній школі. Тобто я виділив діапазон А2, Б7. Тепер для цього діапазону хочу створити діаграму. Що я роблю? Вставлення. От у нас є група кнопок діаграми. І дивіться, ми з вами в 6 класі говоримо про стовпчаті та секторні. Відкриваємо розкривний список стовпчаті, бачимо, що їх існує, ну, багато шаблончиків є. Нам, в принципі, достатньо поки що і першого шаблончика, гістограма з накопиченням. І от вона одразу у нас з'явилася. Дивіться, ми бачимо про кожну школу ось так у вигляді стовпців, скільки де учнів, тобто візуалізована інформація. Наприклад, для цих же даних створю секторну діаграму. Вставлення, секторна і от така звичайна. Бачимо, ось таким чином це відображається. Тобто, в принципі, також можна по цій діаграмі зрозуміти, що, наприклад, у школі номер 3 найбільша, от бачите по легенді, в школі номер 3 найбільша кількість учнів, ось ці маленькі, це який колір, мабуть, ЗОШ номер 5, найменша кількість учнів. Це у нас от приклади двох діаграм, їх візуалізація. Тепер, чим нам ще подобаються діаграми? Тим, що як би ми не змінювали дані у самій таблиці, у нас одразу зміниться і вигляд діаграми. От, наприклад, у школі номер 5 було найменше учнів, да, 102. А тепер я їм поставлю, наприклад, 1200. От у них наплив дітей, там з'явилось 1200 учнів. Натискаю Enter. Дивіться, у нас одразу змінились і стовпчата, і секторна діаграма. От тепер одразу видно п'ятій найбільше, всі інші відпочивають в порівнянні з п'ятою.
Тобто змінюємо дані тут, вони змінюються і в гістограмі. А, наприклад, якщо я навіть номери, назву школи зміню там на 45-ту, натискаю Enter, бачите, вона і в легенді одразу змінилась. Так. Тепер давайте поговоримо, як створювати діаграми, я думаю, зрозуміло. Да? Виділяємо необхідні дані разом з заголовками, вставлення, обираємо тип діаграми і все у вас створюється. Тепер, коли ми з вами створили діаграму, от, наприклад, цю секторну. Дивіться, натиснув я на неї, у мене з'являються на стрічці три додаткові вкладки. Конструктор, макет, формат. От давайте подивимося, що у нас є на вкладці конструктор з того, що нам треба. По-перше, кнопка «Змінити тип діаграми». Вона у нас була секторна звичайна, а я можу ось тут з віконця секторна обрати якийсь інший тип секторної. Наприклад, ось така об'ємна просто або об'ємна з роздільником. Натискаю ОК, ось вона така у мене стала. Тобто можемо змінювати тип. Можемо змінювати макет діаграми, тобто додати там підписи даних, підписи осей, назву діаграми, легенди і так далі. От, наприклад, оберу ось таку. Дивіться, тут і відсоткове співвідношення у нас одразу з'явилось, і назва є. Тобто, от приблизно так це працює. Далі у нас є стилі різні до діаграм. Можете обирати, який вам завгодно стиль. Окрім цього, на вкладці «Конструктор» можемо перемістити діаграму в якесь інше місце. Наприклад, у мене є, якщо є новий пустий аркуш третій, я хочу ось цю діаграму перемістити на третій аркуш. Що я роблю? Перемістити діаграму на аркуш 3, окей. От вона тут на третьому аркушу тепер є. Ми її можемо збільшувати, зменшувати, змінювати її розмір, перетягувати куди завгодно. І дивимось на аркуші 2, вона зникла. Так, окрім цього, що ми можемо робити ще? На вкладці «Макет». Дивіться, з того, що нам треба знати. Ми можемо назву діаграми, ось цю всього учнів, прибирати, або додати там в центрі з накладанням, або над діаграмою взагалі. Можемо легенду або прибрати взагалі, от вона зникла, або додати там праворуч, зверху, ліворуч, знизу і так далі. Наприклад, праворуч поверну легенду. Легенду також всі ці об'єкти ми можемо переміщувати як нам завгодно. І можу робити там більшу цю легенду і так далі. Далі. Підписи даних. Те, що стосується у нас секторної діаграми. Наприклад, бачите, от є такі шаблончики, як будуть виглядати підписи даних. Ось ці відсоткові співвідношення. Наприклад, автодобір.
Можу тепер перетягувати ці підписи даних і бачите, одразу лінія йде, яке число відповідає якому шматочку цієї діаграми. Тобто ось таким чином. Або зробити там підписи даних коло вершини ззовні. Це треба усі їх обрати. Підписи даних, коло вершини ззовні. Ось вони стали так всі рівненько розташовані. Далі, давайте ще з вкладкою макет. От для секторних діаграм ми тут у нас не досить багато можливостей, а якщо я повернусь до стовпчатої, давайте зроблю її більше трошки, то можливостей трошки більше. Окрім назви, ще є назви осей можемо додати. Горизонтальної. От вона додалась і можемо написати тут, наприклад, номер школи. Також можемо додати назву вертикальної осі і, наприклад, ще так обернену. Ось вона з'явилась. Наприклад, тут написати кількість учнів, підписати таким чином. Так, вибачаюсь. Зробили. Ще що, легенду вже бачили на секторних, підписи даних. Тут також можуть трошки відрізнятись. От бачите, по центру стовпців, або коло вершини усередині, або коло основи усередині, або коло вершини ззовні. Осі можемо, якщо я приберу, немає, от горизонтальні пропали номери, і також з вертикальною можемо зробити, щоб пропали номери. Ну, просто числові позначення, або повернути їх так само. Можемо все повернути назад. Ось таким чином. Ну і в принципі, з того, що вам треба знати, мабуть, більше нічого. Тепер вкладка «Формат». Дивіться, ми з вами вже побачили, що на діаграмі, от бачите, я можу виділяти різні об'єкти. Можу виділяти там числа, можу виділяти підписи, можу виділяти назву, легенду, там окремі ось ці лінії і так далі. На вкладці «Формат» всі ці об'єкти разом або окремо ми можемо відформатувати, тобто змінити їм властивості. Наприклад, для стовпчиків заливка фігури, наприклад, там якась червоненька. Або там для кожного стовпчика окремо. Виділяю тільки один стовпчик, цей нехай буде жовтий, цей другий нехай буде зелененький і так далі. Окрім цього, звичайно, ми ж можемо їм змінювати ще контури фігур або додавати якісь ефекти, наприклад, тіні. Ну, тут тінь не дуже видно.
Тобто кожен окремий об'єкт можемо змінювати. От, наприклад, номери, ще й можемо змінювати колір тексту, колір контуру, все, що вам завгодно. Можемо додавати якісь текстові ефекти, світіння і так далі. Ну, я думаю, що з цими властивостями ми вже на минулих уроках розібрались, і не тільки в Excel ми бачили ці властивості. Ми їх бачили і у Word, і у PowerPoint. Вони вам всі знайомі. Тобто для будь-якого об'єкта все, що ви виділили, можете змінювати будь-що. Колір заливка, колір тексту, контури і якісь ефекти можете додавати до будь-яких об'єктів на діаграмі. В принципі, поки що це все, що нам потрібно знати. Давайте подивимось, що вам треба виконати вдома самостійно. Виконати вам треба читати підручник, вміти відповідати на питання на сторінці 175, виконати завдання з файлу.
Добре.
Що?
Добре.
Ну, Денис, зачекай, будь ласка. І виконати завдання з файлу «Працюємо за комп'ютером». Де цей файл? Ось він. Я його відкрию ось так в новій вкладці. Давайте почитаємо, подивимося, що тут треба вам зробити. Так, запустіть Excel, відкрийте файл вправа 6.4. Де ви його берете? Звичайно, в Google класі. От у вас є файл вправа 6.4. Натискаємо на нього. Треба завантажити собі на комп'ютер. Кнопки «Завантажити» немає, але ми знаємо, що ми можемо відкрити в новому вікні, і вона з'явиться. Ось вона з'явилась, завантажуємо, трошки чекаємо. Файл завантажено, відкриваємо його. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, що у нас є табличка «Успішність учнів за підсумками першого семестру по предметах». Є у нас прізвища учнів, є предмети, є оцінки цих учнів по цим предметам. Давайте повернемось до файлику «Працюємо за комп'ютером», подивимось, що ж нам тут треба з'ясувати. Ну, третій пункт. От розгляньте зразок діаграми, яку потрібно побудувати. От нам приблизно ось таку діаграму потрібно побудувати, як на малюнку 6.6. А ну скажіть мені, будь ласка, який тип цієї діаграми? Ми знаємо стовпчату і...
Стовпчаста.
Повторіть, будь ласка, вопрос.
Стовпчата. Це стовпчаста.
Який тип цієї діаграми? Ми знаємо стовпчата і секторна. Це яка?
Хлопчика.
Стовпчата.
Стовпчата, правильно. Які об'єкти ви бачите на діаграмі?
Дивіться, бачимо назву її, легенду, підпис вертикальної осі, підписи даних, ось ці всі числа.
Цвет. Цвет.
Бачите, оце різні об'єкти. Так, якщо ми дуже гарно подумаємо, за даними яких клітинок електронної таблиці побудовано діаграму. Дивіться, тут 4 предмети, Сидоренко, Кучер. От які дані, як ви думаєте, вибрали, які комірки для того, щоб побудувати ту діаграму? Усі 4 предмети та Сидоренко і Кучер. Як ви думаєте, який діапазон взяли для побудови? Діапазон клітинок. Пам'ятаєте, що таке діапазон? Ось я виділив діапазон L6, U18. А який же взяли діапазон, щоб показати оцінки з усіх чотирьох предметів Сидоренко і Кучера?
А3 і Е4.
А3, Е4. В принципі, можна взяти цей діапазон, але ми з вами на початку казали, що краще брати з підписами, тобто з назвами предметів, ну і прізвища ось це також захватити. Тобто діапазон, скоріш за все, брали А2, Е4. Ну, ми далі побачимо, що це дійсно він. Давайте з питаннями трошки закінчимо і перейдемо до того, що нам тут кажуть робити. Побудуйте стовпчату діаграму відповідно до зразка. Для цього виділіть діапазон А2Е4, тільки що ми про нього казали. Виберіть на вкладці «Вставлення» у групі діаграми звичайну стовпчату діаграму. Виділяю А2Е4, вставлення, стовпчата, звичайна стовпчата. Ось така саме перший, найперший шаблончик. Ось вона у нас з'явилась. Можу зробити її трошки більшою. Так, читаємо далі. Уведіть назву діаграми. Назви діаграми у нас тут немає, нам треба її створити. Пам'ятаєте, це вкладка «Макет», назва діаграми, наприклад, над діаграмою. І що ми напишемо тут? Успішність учнів, можливо. А ні, там в підручнику сказано, що ввести. Ага, успішність учнів учениць. Успішність учнів учениць. Зробили. Читаємо далі. Перемістіть діаграму на аркуші під таблицю. Ну, просто взяли і перетягнули під таблицю. Далі. Додайте до діаграми назву головної вертикальної осі. Це у нас знову ж таки вкладка «Макет», назви осей, головна вертикальна. Я думаю, що нехай буде ось така обернена. Ось вона з'явилась у нас. Як її назвати? Як її назвати? Ага, бали успішності учнів-учениць. Поїхали писати. Ставимо тут курсор, видаляю, пишу бали успішності учнів, учениць.
Зробили. Далі. Додайте до діаграми підписи даних. Нам потрібно ззовні з краю. Підписи даних. Знову ж таки, вкладка «Макет», підписи даних. Я думаю, це буде коло вершини ззовні. Ось вони, числа у нас додались. Всі числа, які з цього діапазону. Далі. Перемістіть легенду у верхню частину області побудови діаграми. Тобто нам кажуть, що легенда повинна бути згори. Я думаю, що це легенда. Відображати легенду зверху. От вона у нас зверху стала. Читаємо далі. Так, де ми зупинились? Де ми зупинились? Ага, відформатуйте діаграму, використавши стиль 14. Це у нас вже вкладка «Конструктор», стилі діаграм. Відкриваємо повний список, і тут десь є стиль 14. Ось він, ось такий. Обрали. Читаємо далі. Змініть тип діаграми на об'ємна стовпчата діаграма. Тобто, знову ж таки, вкладка «Конструктор», змінити тип, показував я цю кнопку, і обираємо ось цей шаблончик, така сама, як і наша перша, тільки об'ємна. Натискаю ОК. Ось такий вигляд вона прийняла. Читаємо далі. Перемістіть діаграму на окремий аркуш. Створимо новий аркуш, аркуш 2. Повертаюсь на аркуш 1. На вкладці «Конструктор» перемістити діаграму. Оберемо на аркуш 2, натиснемо ОК. От вона у нас на іншому аркуші вже. Зроблю її так побільше, щоб нам її було гарно видно. Так. Читаємо далі. Збережіть електронну книгу. Ну, це легко. Да? Файл зберегти як. Наприклад, на робочий стіл збережу її собі. Все, можна там подивитися, чи дійсно вона з'явилась на робочому столі. Так, з'явилась, відправляєте її мені. Ще у вас написано: проаналізуйте побудовану діаграму і запишіть у зошит відповіді. Давайте писати в зошиті нічого не потрібно, давайте ми просто поговоримо з вами. Зараз мені дайте відповіді, будь ласка, на ці питання. Який найбільший і найменший бал подано на діаграмі? От який бачите найменший бал? Давайте я якось підписи даних, щоб вам було видніше, зроблю їх, можливо, хоча б іншого кольору. Заливка нехай буде жовтенька, а текст червоненький. І тут так само. Це вам робити вдома не треба, я вам роблю просто зараз, щоб вам було видніше. Який бачите найбільший бал і який найменший?
Найбільший 10, найнижчий 5.
Це, давайте так, найменший у якого учня і з якого предмету?
Найменший у якого учня і з якого предмету?
У Сидоренко найменший бал по англійській мові 5.
Правильно, да. Бачимо за легендою, да, що ось такий колір стовпчика – це у нас Сидоренко. У нього найменша оцінка 5 з англійської. А найвища у кого, з якого предмету?
У Кучера з англійської мови 10.
Правильно, так, добре. З цим розібрались. Тепер, з якого предмета різниця в балах в учнів учениць найбільша? З якого предмета найбільша різниця між балами? Дивіться на стовпчики, не на числа. Ще раз не почув.
Англійська.
З англійської, правильно, да, бачимо, що тут різниця от найбільша, да, по стовпчикам тут геть маленька, тут трохи більша, тут така сама, а тут геть велика різниця між стовпчиками, правильно. З якого найменша різниця? З якого предмета найменша різниця в оцінках?
Географія.
З географії, да, бачимо, що вони майже однакові. Добре. З яких предметів Кучер вчиться краще, ніж Сидоренко? З яких предметів Кучер вчиться краще, ніж Сидоренко? З яких предметів Кучер вчиться краще, ніж Сидоренко?
З географії.
І все?
Англійська.
І все?
Історія та інформатика.
Тобто
З усіх.
з усіх предметів Кучер вчиться краще, ніж Сидоренко. Бачимо, що ось цього такого кольору стовпці вище всюди, на усіх предметах. Добре. Ну і, в принципі, хто з учнів учениць краще вчиться, все зрозуміло, Кучер вчиться краще. Це і вся ваша робота. Тепер, для тих, у кого немає комп'ютера, що робите ви? Немає комп'ютера або щось з офісом. Письмово відповісти на питання 2-4 на сторінці 175. Можемо відкрити сторінку 175, подивитись, що там страшного нічого немає в цих питаннях. Питання друге. Які типи діаграм ви створювали в Excel? Які типи? Два.
Стовпчаті і секторні. А п'яте питання, ой, вибачаю, четверте, як створити діаграму? Виділити потрібні дані, перейти на вкладку «Вставлення», обрати тип діаграми. Все. Тобто дві коротенькі геть відповіді. Так, чи є у вас якісь питання до мене по цій всій роботі?
Немає.
Питань немає. У всіх немає, да? Дайте я сфоткаю, хто був на уроці. Ну, якщо питань ні в кого немає, тоді, в принципі, дякую вам за увагу. Гарного вам дня. До побачення. Відеозапис сьогодні трошки пізніше
До
До
з'явиться.
побачення.
побачення. До побачення,
Все, до
До
гарного дня.
побачення.
побачення.
До побачення.